Усім привіт і здоровенькі були. У нас субота ранок. Ми прийшли до лікаря-окуліста перевірити очі. І дивіться, тут по телевізору показують Україну. Показують, як нашим людям приносять щось поїсточки. Показують стареньку бабку, яка бідна бідує в цей час там. Ой, Господи. Чекаємо. Ми тут одні сьогодні. Добре, що в суботу приймаємо, маємо змогу прийти. Заплатили сорок п'ять доларів за прийом, а решта прийде по почті.
Ну все, з очима <laughs> ніби все нормально, просто зараз трошечки не бачу. Закапали якоюсь ерундою. Пройшла я там тих пару апаратів, щось там блимали, дивилися, очне дно, це макулу. Хто знає, що таке макула? Така штучка, таке п'ятнишко на, на дні, яка відповідає за, коротше, за зір. Слава Богу, все нормально. Чому ми йшли? Ми були, року ще нема, ну, але оці таблетки, що я зараз приймаю, вони трошечки мають м, погану дію на зір. Я їх ще недовго, правда, приймаю, тільки півроку чи сім місяців, то ще, слава Богу, все нормально. Е, і треба буде ходити раз у рік, вона казала. Якщо я буду далі приймати ці ліки, то раз у рік треба контролювати зір. Зрачки отакі розширені. І така світлочутливість така. А окулярів ми ніяких не взяли. А сьогодні ми їдемо до Соні. Сьогодні Різдво, я всіх вітаю з Різдвом. Хто святкує це Різдво, хто святкує інше Різдво. Це наші свята, ми скоро від них все рівно не відійдемо, потрібен час. І тому ми ще йдемо до Соні сьогодні святкувати. Соня вирішила тримати ці свята. Ну, люди, які вже прожили життя довге, які вже звикли з своїми батьками, своїми дідами це святкувати, тим важче перейти. Я розумію, молодь перейде швидше. Ну, людям в роках вже буде важко, але не в цьому, знаєте, трагедія. Ми йдемо до Соні. У Соні буде сьогодні компанія. Як завжди, приємна Буде приємна така обстановка, смачні страви. Соня молодець у нас завжди, вона завжди традиції наші підтримує. Будемо колядувати, звичайно. Може, хто знає більше колядок. Ми колядку, я знаю півтори трошки <laughs> лише колядок. Є люди, які знають десять і більше. Я знаю мало, тому що ми виросли в місті, і в ті часи, коли ми народилися, тоді це все було під забороною. І не було нас кому вчити колядок. Люди, які повиростали в селах, ті більш обізнані в цій справі. Ну, а ми вже, хай Бог простить, як є. Е, зараз у нас сьогодні гарно, ясно так, коло двох градусів було зранку. Потім обіцяють, що ніби трошечки підніметься, але снігу нема. Ви бачите, у нас сухо і ясно. Не морозно. Я не можу сказати, що різдвяні морози, бо нема. Наступна неділя йде трошечки, температура опускається п'ять-шість градусів тепла, но і далі ні снігу, ні морозу. Через тиждень буде вже знову плюс десять, плюс дванадцять. Отака у нас зима. Не завжди така зима буває, але цього року тепло і сухо. Зараз покажу, куди ми їдемо. А святого вечора вчора у нас навіть і не було. Маша на роботі, Степан на роботі, я на роботі. Готувати нема кому, на стіл накладати нема кому. Отак прийшли, що було, поїли та й полягали. Не завжди тут виходить блюсти отакі наші якісь традиції. Тому що тут робота на першому місці, потім усе інше. Звичайно, можна було відпроситися з роботи, і мені, і Степану. Ну, Марія — це таке діло. В неї серйозна робота не така, як наша. І... Хоча їй теж іноді випадає, що можна залишитися вдома. Ну, але бувають іноді випадки, що більш потрібні відпрошування з роботи, більш такі нагальні, якщо щось пов'язане з здоров'ям чи що. А така справа, як святий вечір, ми не завжди просимося в цей день сидіти вдома. Ну, тут хотіла показати вам гарні хатки. Один в один, ціла вулиця. Правда, тут уже пішли інші. Я не встигла.
Ми, якщо їдемо десь якимись такими стежками, де ще ми не їздили, то іноді таке замічаємо якісь інтересні такі речі, дрібнички, але вони, як ніколи їх тут не бачили, то і хочеться подивитися та й вам показати. Є вулиці, в яких шикарні дома великі, а є вулички, в яких старенькі хатки стоять як близнюки, один на одного схожі, цілі такі, як квартали. І нічого, і люди живуть, і навіть не замічають, що вони <laughs> живуть як в такій самій хаті, як у сусіда, що можна іноді помилитися та й потрапити замість своєї хати до сусіда. Ну, один в один. Стовпчики отут, бачите, на дорозі. Вказівник, як називається вулиця. У деяких містах, містечках, селах, можливо, це скорше села, то на таких, як називається? Ох, тут ще не забрали цей, господи. На таких палках указателів вулиць, назви. А тут на стовпчиках, от бачите, справа біленький стовпчик. Це також ми недавно замітили, що таке є. А є. Це або якісь старі такі, що залишилися, їх не хочуть міняти. Ну, я не думаю, що це щось нове. Різні є такі дрібнички, які іноді трапляються ще за наші дванадцять років не бачили. Єдине, що тут дивує, це красота і чистота. Дивіться, отут качечки плавають. Якась калабанька коло дороги і качечки отам булькають. Я не знаю, чи вам буде видно, але вони там є. Ось такі слупики маленькі, на яких написано, як називається вулиця. З того боку, з того боку. Але на рік цієї днини.
Як різдвяний час настане, чути радість, чути спів, всіх вас хочу привітати, та не стає теплих слів.
А в нашому случаї і газда, і газдиня.
Всім бажаю вам здоров'я, щастя, радості й добра і веселої годину щасливого Різдва. А по цій коляді проживайте в гаразді, без журби, без біди, до нової коляди. Христос ся рождає!
Славімо його!
Відчуємо щастя, здоров'я рік по рік, щоб пан Бог дав на сто рік. Це по-чернівецьки, по-буковинськи. Прошу, дякую.
Дякуємо!
По-коломийськи. Це було по-коломийськи.
Дивіться, яка у Соні краса на тарілках. Покажу вам поближче стіл. Соня у нас завжди газдиня на висоті.
Карінка, ти сідай коло Діани.
Пшеничка.
Але він мусить там підіймати того.
Фасульки, напевно, маслінки. Це, напевно, шуба. Ну і квіти обов'язково.
Хлопці, сідайте з цього боку.
Все, закінчилися наші колядки. Гарно посиділи, Соня наготувалася, як завжди. Чудова компанія, всі чернівецькі. Їдемо назад уже. Десята година, <laughs> ми, як завжди, до півночі сидимо. Вирушаємо. Отака у нас гарна різдвяна ніч. Що зробиш? Колядки. Ми колядували одну, коли прийшли, другу колядку колядували другі, потім за столом щось трошки. І отак. Все. Чудова компанія, чудові люди. Всі чернівецькі, всі свої. Всі знають, про що говорять, всі, зга... всі знають про Чернівці, всі свої. Історію, буття минулого згадували колись, як люди ходили на коляду по селах, які колядки співали, розказували, які у кого були традиції. Отаке воно. Все колись було як у вісні, тепер все інше. Ну, звичайно, не обійшлося і без подарунків. Соніна дочка, яка приїхала до неї з Італії, привезла нам подарунки з України. Отака скатертина українська з Чернівців, вироблено в Україні в таких наших національних традиціях і стилі. Дуже приємний подарунок. І зараз покажу ще одну дрібничку, також таку серцю милу дуже. І ось таку милу парочку на ялинку. Ну, це щось по типу мотанок, чи може якийсь оберіг. Наша а, українська дівчина з такою гарною русою косою довгою. І хлопчина в наших кольорах жовто-блакитних. Це іграшки або на ялинку, або якийсь оберіг кудись. Дуже приємні подаруночки. Дякуємо Світлані і її сім'ї за те, що подумали про нас. Ми всім вам бажаю мирного неба, спокою та добра. Bye-bye, бувайте здорові!